Вітаю, шановні! В етері Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сапельник. І сьогодні в нашій програмі ми говоримо про концерт, який відбувся в музичній школі номер тринадцять під назвою «Мир тобі, Україно». Цей концерт є підтримкою для військовослужбовців та їхніх сімей. Та більш детально про це нам розповість гостя нашого сьогоднішнього етеру Аліна Ланевич. Радий вітати вас, пані Аліна.
Добрий вечір.
А, давайте почнемо з того, як взагалі виникла ідея проведення цього концерту «Мир тобі, Україно».
Ми живемо в надскладний час, і кожному з нас зараз потрібен якийсь резервуар світла, добра, позитивних емоцій. Тому і в колектива музичної школи номер тринадцять виникла така ідея саме хоч трішки якось підтримати, розрадити сім'ї військовослужбовців. І виникла ідея створити концерт, такий собі музичний вечір, щоби прийшли наші гості, відпочили, відволіклися від буденних думок. І назва прийшла само собою «Миру тобі, Україна» – це найголовніше, найголовніше бажання зараз, я думаю, кожного українця.
Так, чудово. А яке повідомлення ви хотіли висловити через цей концерт?
Перш за все, звісно, це слова подяки нашим захисникам і захисницям, які боронять зараз кордони нашої держави, які виборюють нашу свободу. Подякувати за жовто-блакитні прапори, які зараз майорять завдяки нашим героям над містами і селами України, за визволені кілометри нашої території. Звичайно, подякувати за те, що ми можемо зустрічатися, спілкуватися, навчати і навчатися, за те, що ми зустрічаємо світанки, проводжаємо заходи сонця і, звичайно, подякувати за кожен новий день, за те, що в нас є можливість жити.
Тобто це концерт такої подяки, так, нашим захисникам.
Так, так, так. Ми мистецький заклад, і саме через мистецтво, через музику, через театр, через образотворче мистецтво ми так можемо подякувати.
А, чудово. А які враження та реакції ви спостерігали серед глядачів уже після завершення концерту?
Ви знаєте, протягом концерту у нас вівся прямий ефір через мережу Facebook зі сторінки нашого закладу. І вже зараз ми бачимо схильні відгуки, багато поширень, багато коментарів. Дуже цікавим і вдячними за те, що свої коментарі залишили директори минулих років нашого закладу Наталія Веніамінівна Бизова та Марина Михайлівна Терещенко. Також на нашому закладі була присутня і завідуюча у відділу культури Саксаганського виконкому районної міської ради Олена Мігуша. І зі своїми словами щирої, щирого захоплення, подяки, Таким позитивним настроєм вона підійшла до нас і сказала, що наші зустрічі будуть іще частішими. І, звичайно, виходячи із глядацької зали, сім'ї, наші гості були вдячні. Вони отримали, маємо надію, задоволення, трішки відволіклися. І якось маю таку надію, що ми їм додали віри в майбутнє і скорішої перемоги, звичайно.
А, так, а якщо говорити про сам заклад, так, от як заклад відреагував на а, визначення успіху концерту і яка взагалі атмосфера панувала після концерту?
Для актора і для, для, для артиста, так, дякую, виступ на сцені – це завжди дуже відповідально, а виступати для сімей наших героїв – це дуже відповідально і вдвічі хвилююче.
Артиста, так?
Тому ми готувалися ретельно, підбирали найкращі наші номери. Учні і викладачі підбадьорювали один одного, звичайно, допомагали, можливо, десь словом, десь професійною думкою. Також на нашій сцені виступали не лише учні, а і викладачі нашого закладу. Закінчив цей концерт новий колектив, який був створений у цьому навчальному році, тринадцять бенд, це колектив викладачів. Я думаю, ми ще побачимо їх неодноразово на концертах, не лише в нашому закладі. І ви знаєте, завжди після таких ем, заходів у нас з'являються нові ідеї, нові проєкти, нові пропозиції і прагнення до чогось більшого, до нового, до сучасного і того, щоб було цікаво нашим глядачам і слухачам.
А, ви сказали, що дуже ретельно готувалися і підбирали репертуар, так? А як взагалі довго тривала підготовка від ідеї і до уже самого концерту?
Ідея з'явилася, мабуть, ще в вересні, тому що це актуально, це потрібно, це важливо. І репертуар також для учнів підбирається заздалегідь, можна сказати, з початку навчального року ми завжди плануємо, у нас є заходи, ми плануємо, що буде цікаво саме на цьому заході, на яку аудиторію розрахований цей захід. Чи будуть е, е, учні мати змогу зараз саме в цей момент бути готовими до цих заходів. Тому підготовка ведеться не день, не тиждень і навіть не місяць.
А, так, а чи плануєте ви подібні заходи в майбутньому?
Так, звичайно, е, у нас дуже насичений березень, багато заходів планується, і такий масштабний також, е, куди ми плануємо запрошувати гостей і сім'ї військовослужбовців. Планується у квітні, дев'ятнадцятого квітня, великий звітний концерт нашого закладу «Мистецтво прикрашає світ».
Також плануємо представити е, усі наші колективи, це і оркестр народних інструментів, і джазовий ансамбль Little Jazz Line, вокальний ансамбль, хор учнів старших, молодших класів. Це буде масштабна подія, і я думаю, що згодом ближче ми обов'язково повідомимо час, дату і місце проведення.
А, так, а, хочеться запитати, от в проведенні таких, от, ну, скажімо так, це такий благодійний концерт, так, як подяка нашим захисникам. Чи відчувається там в його підготовці, вже там перед самим виступом, чи відчувається якась така подвійна відповідальність, а, щоб все пройшло дуже гарно, щоб все вдалося, щоб ці емоції, які ви хотіли би передати а, цим глядачам, які прийшли, військовослужбовцям, їхнім сім'ям, щоб вони а, дійсно змогли відчути ці всі емоції, які зі сцени ви хотіли би їм надати? Чи є ця подвійна відповідальність?
Відповідальність подвійна абсолютно, тому що м- музика, мистецтво – це такий інструмент, який може зіграти на різних струнах нашої душі. І важливо, щоб саме на цьому концерті, на цьому заході наші слухачі, наші гості відчули, що, що ми дуже ретельно, ми переймаємося виступами, ми готуємося і переживаємо за кожен звук, за кожен рух, за кожен погляд наших артистів. Ми вчимося і намагаємося, щоб з кожним концертом ставало все краще, краще і професійніше.
І під завершення, пані Аліно, чи, на вашу думку, чи як часто потрібно проводити ось такі заходи для того, щоб підтримати цей моральний, цей емоційний дух наших захисників, їх сімей і нагадувати їм про те, що вони потрібні, що вони про них ніхто не забув і що їм дійсно вдячні, вдячні всі, хто зараз знаходиться тут в тилу?
Ви знаєте, такі концерти мають проводитися, але я вважаю, що вони мають бути динамічними, з різною тематикою. Можливо, не лише концерти, а майстер-класи, виставки, безпосередньо спілкування з цими сім'ями. Також хотілося б ще сказати, що ми завжди чекаємо в стінах нашого закладу як дітей, так і дорослих. До нас можна приходити на навчання, і ми раді вітати завжди усіх, кому потрібна допомога, кому потрібна підтримка, якщо вони вбачають її саме в мистецтві.
Чудово. Ну що ж, я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, подякувати за те, що ви також прийняли участь в цьому концерті, який був створений для того, щоб підтримати наших військовослужбовців, їхні сім'ї. І бажаю, звичайно, щоб в подальшому ви проводили концерти, які будете проводити, щоб вони вдавалися на славу. Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про концерт «Миру тобі, Україно». В гостях у нас була Аліна Ланевич. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.